Вітаю вас, шановні телеглядачі! Крижопільський район – один із кращих в області за промисловими показниками. Однак і йому не вдалося уникнути наслідків кризи за складної суспільно-політичної ситуації, що є в країні. В результаті ріст безробіття, робота напівпотужностей і пошук нових ринків збуту.
Хто проти того, щоб передати фінансові ресурси на місця? Хто проти того, щоб передати повноваження на місця? Ви не знайдете цю людину. Не можемо утримувати ту чи іншу школу. Да? Вони кажуть, нам треба школу утримати, але вже в школі дітей немає. І доходимо до першої такої межі, що вже далі все. Ну там вже взагалі дітей немає. Держава дала економічні стимули для того, щоб ці громади об'єднувалися.
Навіть і наша держава в цих умовах, в яких ми зараз переживаємо, не готова до того, аби створити умови для об'єднання шкіл.
Котельню одного із городківських дитячих садків вдалося коштом обласного бюджету перевести із газу на дрова та вугілля. Зекономити на опаленні збираються чимало.
У 2013 році, 2014 опалювальному у нас пішло 120 тисяч гривень на газ, то в минулому році була тепла зима і ми економили, то в нас пішло 65-70 тисяч гривень. Але можна сказати, що ціна тоді була 3,64, а починали ми опалювальний сезон з 3,60, а закінчили 7,90. О, і ще й зараз, до речі, нас до суду подали, вони, що в нас виникла маленька заборгованість, там 19 тисяч. Ну, дорого газ. Це буде, ну, економія десь тисяч 80 буде.
У селі 4 садочки, тому економія на опаленні – важлива стаття місцевого бюджету. Ось лише не розуміє сільський голова, чому для шкіл та садочків тариф драконівський.
Газ, виходить, вроді як військовий завод.
Підприємств, то можна було б, звісно, краще.
Я завжди з газовиками спорив і воював.
А так виходить.
Забудьте про дешевий газ.
Ми виховуємо, вирощуємо для держави дітей, а нам ціну, якщо ми власники квартир, там, чи буде у нас газ в Городківці, там гривня 15 була ціна, якщо більше 2,5 тисяч кубов, а так 72 копійки.
Це для населення так
А тут ми 7,90 платили.
Проте із наближенням холодів філософствувати про тарифи припиняють і шукають способи та кошти, аби зекономити і тепло у закладах забезпечити.
Ми за 9 місяців отримали, якщо по року, то ми більше 35, 13 мільйонів, а за 9 місяців ми на 7 мільйонів більше, ніж в прошлому році.
Ну, практично деякі сільські ради вже виконали річний бюджет. Що хочеться сказати? Хочеться відмітити в кращу сторону ті бюджети, які вже виконали. Це дасть змогу нам всім разом виконати якусь додаткову роботу в районі. Це використати кошти на зарплату, зробити якісь заходи по енергозбереженню, особливо освітянській галузі.
Щоправда, здійснити перерозподіл понадпланових надходжень місцевим бюджетам вдалося лише на початку осені. Все літо чекали на гроші і ремонтних робіт не розпочинали.
У нас було 4 заклади, 2 ми зробили в прошлому році, 2 в цьому році. Звісно, хотілося це зробити літом. На жаль, кошти дуже довго проходили ці тендерні пропозиції, особливо по Городківській школі номер 2, і тільки в середині вересня вже приступили до виконання проєктних робіт монтажних по переобладнанню і переведенню з опалення газом на опалення на тверде паливо.
З початком опалювального сезону і з настанням холодів у нас традиційно беруться за ремонти. Принаймні саме так вчинили у низці громад.
Такі школи, як Висока Гребля, Тернівка і Шарапанівка, а також заміна котла в відділі освіти. Тут теж пропозицію ми підтримали, виділили кошти, частину коштів теж дякуємо сільським радам, Шарапанівка, Тернівка, які виділили кошти на цю роботу. Тому, думаю, разом з вами ми до начала опалювального сезону ці роботи завершимо і пустимо школи, щоб дітки могли проводити заняття в теплі.
Ось і голова облдержадміністрації Валерій Коровій підтверджує, дійсно усі заплановані до переобладнання котельні до кінця року планують ввести в експлуатацію. Традиційно вичікували на кошти від держави, однак та від підтримки регіонів усунулася, довелося обходитися своїми грішми.
В минулому році була цільова субвенція з державного бюджету 30 мільйонів гривень. В цьому році такої субвенції немає. Фактично всі видатки по переведенню на альтернативні джерела, вони фінансуються з місцевих бюджетів. Можливість фінансувати місцевих бюджетів відкрилася лише з 1 липня, тому що повинно мати бути перевиконання і воно йде. По-друге, актуальність цієї теми, вона трошки зменшилась. З огляду на те, що найбільш активні вони вже перейшли на альтернативні джерела енергоживлення. Але в цілому Є певна практика, є певний досвід. Це не настільки переобтяжливі об'єкти, яких їх не можна виконати. Тому я думаю, що до початку опалювального сезону ця ситуація вирівняється.
Ще складніша ситуація з дорогами. Вони за два останні роки загалом не ремонтувалися. Тепер привести їх до ладу складно і накладно.
Ми весною провели частковий ремонт робіт. На жаль, більше на протязі літа цю роботу не проводили. Тільки зараз, з наступленням, десь у вересні місяці, нам трошки вдалося зібрати коштів в агроструктур. Частково ми дорогу провели, ремонт дороги провели в сторону Піщанки, частково в сторону Жабокрича і від поста до сторону Городківки. Звісно, цих коштів маловато. Коли ми планували збор коштів по 4 гривні з одного гектара, ну, ми думали, так прикинули, скільки в нас землі, то думали, що, звісно, всі здадуть. Ну, одноосібники, звісно, ці кошти, ну, ми і збирати, тому що по гектару там в кожну хату не будеш сходити. Тому прийняли рішення збирати по 10 гривень з гектара.
За звичкою сільські голови чекають фінансів з Києва. Нині ж ситуація кардинально змінилася, і тепер місцеві бюджети самотужки спроможні вирішувати власні проблеми, запевняє голова облдержадміністрації Валерій Коровій.
В Вінницькій області в цьому році, от в мене довідка є на столі, плюс 650 мільйонів гривень до відповідного періоду минулого року. Плюс 650 мільйонів. В Крижопільському районі надходження збільшились, незважаючи на те, що забрали ПДФО, на 10 мільйонів 676 тисяч гривень. Дохідну частину бюджету за планами 9 місяців виконали всі місцеві бюджети. Це районний, селищний і 19 сільських. Тобто у вас 21 бюджет. Причому по 13 бюджетів сільської та селищних рад виконано вже план доходів на рік за 9 місяців. Тобто все, що буде додатково попадати по цим територіям, все вже буде додатково йти на те, що ви можете використати на розвиток відповідної території.
Той же Крижопільський район без грошей не залишився, і сільські ради з місяця в місяць суттєво перевиконують план надходжень, тому нарікати не варто.
Додатково ми отримали 3 мільйона 598 тисяч гривень. Також сільські ради наші виконали всі бюджет. Я так коротко вам розкажу. Селище Крижополь 135%, Андріяшко 116%, Вербка 281%, Вільшанка 235%, Голубечі 113%, Городківка 139%, Гарячківка 180%, Дахталії 190%, Жугаста 123, Жабокрич 214, Заболотне 111, Кісниця 101, Красносілка 145, Крикливий 155, Куничі 150, Савчино 174, Павлівка 130, Соколівка 126, Тернівка 204, Шарапанівка 113.
Держава поділилася грішми, а відтак повноваженнями, про що так довго говорили. Тепер більшість керівників громад не знають, що з цим ресурсом робити, тож і не запланували цікавих проєктів.
По-перше, цільові субвенції будуть даватись на внутрішні. По-друге, фактично ця об'єднана громада – це буде міні-район, в якому буде залишатись 60% ПДФО, туди буде заходити субвенція на освіту, на охорону здоров'я, там будуть ЦАПи, надання центр адміністративних послуг, там майнових прав, земельних прав, нотаріуси і так далі. Тому наблизити.
І ще одне важливе нововведення – об'єднання громад. Замість 710 рад має залишитися 106. Ця цифра викликала хвилю обурень. Однак перспективний план об'єднання громад вдалося на сесії обласної ради прийняти і тим самим отримати кошти від держави з фонду регіонального розвитку.
Нам постанові Кабінету міністрів прив'язали, якщо ми приймаємо цей план, перспективний план об'єднання громад, то ми можемо розраховувати, тільки тоді ми можемо розраховувати на 150 мільйонів гривень коштів, які зайдуть із фонду регіонального розвитку.
Крижопільський район також отримав із цього фонду кошти на будівництво дитячого садка.
Ми питаємося завершити будівництво дитячого закладу номер 5, який будувався 3 роки. За рахунок коштів регіонального розвитку, туди було вкладено кошти, і в цьому році розрахувалися з основним підрядчиком, і я думаю, що до кінця листопада ми завершимо роботу, додатково закупимо туди ще й обладнання, щоб ми це додатково десь 50-60 місць.
Звісно, питання об'єднання громад використовують різноманітні політичні сили у власних інтересах. На переконання голови облдержадміністрації Валерія Коровія, людям необхідно пояснювати актуальність таких кроків.
Є політичні сили, агентура, яка чітко розуміє деякі речі, настрої в суспільстві, необізнаність, емоції, да? І на ці речі нажимає, і провокуючи радикальні дії, провокуючи ось такого роду звернення. Ми, коли почали обговорювати перспективний план об'єднання громад, ми чудово розуміли, що там ця об'єднана громада повинна пройти 20 кроків. Якщо в нас 701 базова рада, да, і в нас вийшло так по цьому перспективному плану 106, але не по примусу. Але ми прагнули заглянути, в якому процесі це буде розвиватись, в якому напрямку це буде йти.
І якщо людина не якщо рада, громада не хоче, вона ніколи, тому що нам треба пройти 20 кроків.
Насамперед вони викликані демографічними змінами, котрі відбулися за період незалежності. Навіть на прикладі того ж таки Крижопільського району про перспективу говорити важко.
У першому півріччі 2015 року народилась 151 дитина, померла 301. Ви мені хочете сказати, що ця ситуація в Крижопільському районі, вона зміниться кардинально в якийсь протилежний бік? Чи це процес об'єктивний? Це процес об'єктивний. І це з одного боку характеризує старіння, зростання кількості пенсіонерів, зростання кількості дітей і певні процеси, які відбуваються на території. Да, за один рік можеш це не побачити, але якщо ти подивиш динаміку за 10 років.
У Сокільці нещодавно закрили інтернатний заклад, а перед цим зупинив роботу цукровий завод. І в селі не залишилося місць для працевлаштування.
Зробити, щоб дати сохранити робочі місця, максимально робочі місця.
Робочі місця.
Зараз об'єднаються школи, опять нові, нова біржа, нова біржа, нові люди. Всі
Молодь почне виїжджати з села однозначно.
Що робити? Завод закритий, завод закритий. Нащо один елеватор, якому працює 20 чоловік. Далі що нам робити?
Давайте санаторій зробимо. Хіба умови не підходять?
Питання в тому, а хто це де фінансувати це все?
Так, це важко. Я пропрацювала тут 30 років, я розумію. Ну, зрозуміть, для держави знайти фтизіатра.
Ну, бачите,
Є молоді спеціалісти, які я розумію, є молоді спеціалісти, які шукають роботу.
Більш того, інтернат розміщений в будинку пана Бжозовського, який є архітектурною пам'яткою. Тепер необхідно якось утримувати будівлю. Спочатку думали перевести сюди учнів місцевої школи, приміщення якої знаходиться у колишніх панських конюшнях.
Давайте не будемо школи об'єднувати, тим більше, що залишилось до 1 вересня дуже мало часу було. І щоб об'єднати школу, треба провести певну роботу. Тому була друга думка школи залишити так, а в цьому приміщенні значить, розмістити ще й другий заклад.
Знайшли навіть спадкоємця, аби з його допомогою та фінансовою підтримкою зберегти будівлю. Однак поки що з його боку зацікавленості мало.
Звертався власник цього майна, якийсь родич давній. Я доповідав, що десь знаходимо ці контакти, можливо, такий варіант. Ніхто ж не заперечує, щоб, можливо, навіть і по такому піти шляху, щоб десь комусь віддати, щоб тут утворили якийсь музей.
Думали і в області, як зберегти пам'ятку архітектури, але так нічого й не придумали.
Передати цю будівлю району і для вирішення подальшої долі на предмет того, щоб Надати в навчальні заклади шляхом там об'єднання і так далі, тому подібне. Я зрозумів, що тут є дискусія. Я проїхав по селу, село дійсно таке там 5 кілометрів, тому однозначно там про це говорити досить складно.
Прозвучала версія і про створення в цих стінах філії краєзнавчого музею, однак крила мрійникам підрізав сільський голова.
В принципі, таких коштів у нас в бюджеті немає, щоб його утримувати. Якби у нас були кошти, я не заперечую, ми б його прийняли і утримували б і ще щось робили.
Зрозуміло, освітяни цього закладу залишилися без роботи, однак все, що може запропонувати департамент освіти, це місця для кількох охоронців і кочегара.
Прийнято рішення ввести в штат три охоронця, сторожа, комірника і кочегарів для того, щоб в зимовий період було опалення. Крім того, передбачений кошторис на опалення цієї будівлі.
Пропонували відкрити санаторій для дітей, хворих на туберкульоз, однак і ця версія розбилася на місцевих реаліях.
По-перше, ця будівля не медичного призначення, її потрібно проводити реконструкцію, робити фізіотерапевтичну службу, ну тобто ряд медичних служб, які потребували би певної реконструкції, переробки приміщення, електрозабезпечення і таке інше. Питання далі перебування дітей, ну тобто зовсім інші умови потрібні. Ну, можливо пристосувати, можливо зробити реконструкцію. Не менше 100 ліжок має бути тут для того, щоб була школа, для того, щоб і вчителі могли теж приймати участь і працювати. Але стоїть питання кадрів лікарських, треба не менше 9 лікарів. Перше питання головного лікаря, який би погодився сюди приїхати і тут працювати, і тут жити з сім'єю.
Серед гострої дискусії про робочі місця та архітектурну споруду дещо забули про дітей, для яких усе це має робитися.
Ми говоримо тут за робочі місця, але зовсім майже нічого ми не сказали про дітей. Чи зручно буде самим нашим дітям на сьогоднішній або на завтрашній день, коли ми приймемо рішення об'єднати навчальні заклади саме нашого села? Чи зручно буде для дітей, коли не будемо руйнувати архітектуру самої будівлі і не поставимо сюди вікна енергозберігаючі, чи буде тепло нашим дітям тоді?
Необхідно врахувати і специфіку цього села, його віддаленість від райцентру, погані дороги.
Використати це приміщення як інша якась інфраструктура, яка дійсно дасть і збільшення робочих місць, і дасть можливість тим батькам, які прийдуть сюди на роботу, годувати, вдягати своїх дітей. Питання дітей сьогодні турбує нас, як вчителів, як педагогів, як батьків.
Соколівка, вона має село свою специфіку. У нас поруч є ще село Левко, в якому також на сьогоднішній день навчається небагато учнів і, можливо, через рік, через два краще буде об'єднати до однієї школи з меншого села дітей, до цієї школи з іншого меншого села дітей, зробити підвіз, але це також питання фінансів, питання дороги.
Голова облдержадміністрації Валерій Коровій порадив громаді реально оцінити ситуацію і не тішити себе марними надіями. Люди можуть розраховувати лише на кошти місцевого бюджету, а він злиденний.
Питання зайнятості – це питання номер один, особливо у вас, коли от закрився цей цукровий завод. Але над цим знову ж таки треба працювати. Я от прибув у вас щойно на нараді, щоб ви так просто розуміли, яка у вас взагалі в районі ситуація. Це в доброму районі, це в одному із найкращих районів. Але народилося 150 дітей, а померло 300. То тільки мінус 150 за півроку, а рік це мінус 300.
У нас мінус 500 людей в рік.
Порахуйте, порахуйте, порахуйте 10 років. Такої тенденції. Це процес, з одної сторони, дітей нема, а йде процес старіння. І куди ви від цього не дінетеся, у вас буде таких будівель, такого плану одиноких залишатись дуже багато.
Відтак питання подальшої долі цього приміщення вирішуватиме громада після місцевих виборів з оновленим складом депутатського корпусу. Область та район допоможуть лише у своєрідній консервації пам'ятки. До речі, доля таких архітектурних пам'яток давно тривожить як науковців, архітекторів, краєзнавців, так і місцеві громади. Прикладом, в Тульчині будівля Потоцьких відреставрована частково.
В першу чергу я розумію, що впирається в фінанси. З одної сторони, може, це і причина, а з другої сторони, може, це повод. От. Тому що дійсно в області взяти таких ідеальних міст з такою спадщиною, як Тульчин, дуже і дуже мало. Тому що це було б велике надходження для бюджету однозначно. Хоча от була моя виставка, я займаюся аптечним антикваріатом рік назад, 3 місяці дуже багато гостей приїжджають в наше місто, із області приїжджають, із інших областей, навіть за кордону були і відвідували нашу виставку. От, і ми бачимо, що інтерес до міста дуже і дуже великий.
Вихід науковці вбачають у щирій зацікавленості місцевих чиновників станом таких будівель. Без чималих капіталовкладень туристичну інфраструктуру не розбудуєш.
Архітектурна спадщина і її збереження – це, мабуть, найбільш витратна ділянка праці, яка потребує не мільйони, а можливо навіть мільярди. І досвід європейських країн, наших сусідів польських засвідчує, що над цим треба працювати кожен день і не жалкуючи ні грошей, ні праці, ні уваги і таке все ще. І лише тоді можна сподіватися на результат.
Можна згодом використати і польський досвід. Він у них доволі успішний, однак скористалися ним уже після децентралізації і суттєвого зростання саме місцевих бюджетів.
В Польщі була проведена реформа самоврядування, і тепер дуже багато громад, містечок мають власні гроші, і дуже часто є так, що ці містечка і громади набагато багатші, ніж, наприклад, міста, які стоять вище за рівнем.
Поки ж архітектурний та мистецький спадок, хоча і знаходиться під пильним контролем держави, однак без відповідного фінансування. Скорочення навчальних закладів – процес неминучий не лише в Крижопільському, а й в інших районах. Демографічна ситуація в державі погіршується, старіння населення, низька народжуваність та висока смертність. На цьому фоні посилилися урбаністичні процеси. Глибинка ледве животіє. Влада вбачає вихід з цієї непростої ситуації лише в залученні інвестицій, розвитку промислових потужностей. Однак в народі кажуть, гроші прийдуть туди, де тиша і немає ні суспільних, ні військових потрясінь. Це все на сьогодні. До зустрічі за тиждень.